Чи знали ви, що дев'яносто відсотків рішень ви приймаєте неусвідомлено? Взагалі, що таке ментальні моделі, як вони впливають на наше життя? Нам треба розуміти, ментальні моделі – це певні особистісні схеми реальності, які формуються на фоні досвіду. Тобто це ваші особисті припущення, очікування, шаблони мислення, так? І треба розуміти, вони як можуть бути позитивними, так і негативними. Якщо про позитивне, воно дійсно допомагає значно, знаєте, такий мозок в режим енергозбереження, тому що у нас мозок, мозок не зацікавлений там думати над кожною дією. Йому краще автоматично запустити певний шаблон або певну модель. Наприклад, не знаю, так само, наприклад, водити автомобіль. Ви вже автоматично там знаєте, як переключити зчеплення, як гальма, тормоз, по суті, і можете робити це автоматично, так? Тобто без такого глибокого мисленнєвого процесу, так? Проте на перевагу це може також бути негативно, тому що, наприклад, саме класично ви бачите якусь таку людину гарно одягнена, так, і зразу от успішна, вона впевнена, можна їй довіряти і тому подібне, так? І також треба розуміти, що оці, знаєте, такі моделі, тобто ментальні моделі, заважають нам змінюватись. Чому? Тому що ментальні моделі зазвичай це, як я говорю, на фоні досвіду, на фоні старого в більшості досвіду. Ми завчаємо, що те знайоме, хоча, може, вже не дуже ефективне зараз, воно є безпечне. А нове, ну, ну не знаю, я ж не пробувала, ну якось довіряти не хочеться. І в більшості ми залишаємось і робимо ті самі помилки у відносинах, ті самі помилки у бізнесі, у навчанні, так? Тобто класичний приклад, вас там, не знаю, можливо, на початку вашої кар'єри у вас там якийсь максимально попався якийсь керівник поганий, чи ви там вигоріли, як наслідок потім ви вже якось саботуєте цю роботу, не дуже, так, знаєте, зацікавлені, страх і тому тому подібне. І треба розуміти, як я вже говорю, ці е, ментальні моделі дійсно можна змінити. Тобто треба розуміти, що наш мозок, він нейропластичний, тобто він має здатність утворювати нові зв'язки. Проте для цього дуже важливо саме перше це усвідомити, що є оця ментальна модель, і з часом її змінювати, тобто пробувати щось нове і закріплювати нові моделі на, на фоні вже вашого, як би сказати, нового досвіду.